Казка "Ведмідь і лисиця". Гуляв якось ведмідь по лісу. Захотілося йому пити, і пішов він до невеличкого озера. Прийшов до озера, став пити. Раптом побачив карася і вирішив його зловити. Ловив, ловив, намок увесь, а карася так і не спіймав. У цей час підбігла до озера лисиця. Побачила ведмедя й питає: "Ведмедю, ти що тут робиш? Купаєшся?" "Ні, лисичко, – відповідає ведмідь. – Я не купаюся. Побачив я в озері карася і захотів його зловити. Допоможи мені, лисичко. Зловимо, поділимо". "Добре, – каже лисиця. – Ти випий усю воду з озера, а я зловлю карася, притягну сюди, і ми його поділимо. Ведмідь зрадів і каже: "От добре, як ти хитро й вправно придумала". Почав ведмідь пити воду з озера. П'є та п'є. Води в озері залишається все менше, а живіт у ведмедя стає все більшим і більшим. Зовсім стало мало води в озері. Ось уже й карася видно. А хитра лисиця тут як тут. Стрибнула, схопила зубами карася та й втекла. Розсердився ведмідь, але наздогнати шахрайку не зміг. Надто багато води випив. Кінець казки.